Такий вітер піднявся. Було так гарно. Ой. Я забула мікрофон. Ну, сподіваюсь, мене чуть. Що я тут хочу? Я швиденько піднімаю. Ой, тут у мене троянди. Так. І зараз. Ну, може, тут корінців і немає, але вони всі живі і пустили листочки. Ага, черв'ячок. Так, один. Я Наталії однесу. Хай саде. Хіба тільки в мене ростиме, хай у неї росте. Ось так. Так, а ці дві лишаю. Одну собі, одну, може, Ліля візьме. Так, це ж їй коробку треба. І оцю переставлю туди, бо тут, ой, тут всі, всі мертві. Ось. Все. А сюди. Потім найду. У мене є бутилочки. Це поки що тимчасово. Все. Ось такі вже. Бачите? І вони пустять в неї корінці. Тут все як треба. Оце отака гарна в мене тут росте. І зараз віднесу їй. І буду займатися далі. Мені треба полуницю викопати. Сьогодні обов'язково. Все. Привіт, Наталочка.
Привіт.
Дивися, ми приїхали з кладовища, ми посиділи, поснідали. Оце тобі від спонсора <laughs> нашої програми.
Коріандр, а для чого він?
А, почитаєш.
Я його не люблю.
Люся тобі передає. Так?
А для чого? Це для, до м'ясного?
Да.
Да?
Так що,
Ну, не знаю, я щось його, в мене
ну, спробуєш. Дивись, це твоя мисочка чи каструлька, а це для твоєї моргошки.
ті маргосі.
Да, бо я зробила бутерброди. Ну і що я хочу сказати, я тобі принесла ж дві троянди, там їх срочно треба посадити, так що виходь.
Ага, щас посадь, ага.
Виходь, я їй банку принесла, а оце це зробила, і я зараз пішла Лілі ті, полуницю викопаю. Все ми зробили, зараз тобі покажу.
Угу.
Ну, все зробили, все купили, все, слава Богу.
Стільки ти, стільки ти купила.
Я багатенько купила на вісімсот двадцять п'ять гривень, ну, у нас пішло Ну, майже тридцять кілограм пішло. А то я забрала додому, зроблю якийсь дизайн.
Ага.
Ну, пів мішка лишу, може воно буде просідати між камінцями там.
Та ні, не просідай, це ж не земля.
Ні, ти ж не поняла, вон, ті ж маленькі камінчики, а там же під, ми ж під низ поклали оті здорові, то може буде між ними. Поняла?
Ти відра два, с- а, тридцять кілограм, ти кажеш, всипала.
Угу. Майже тридцять.
Те- Це отак завтовшки.
Всипали, ну так, нічого. Нічого воно так там собі получилося. Ну, так що пішли. Зараз я тобі покажу і, і пішли.
Ага.
Яка красуня, що ти оце робиш? Я тобі там смаколик принесла, Наташа тобі з хлібушком добавить. Ну, вирішила Наталя отут посадить, вона сама оце посаде, а зараз ми щось вона мені хоче показати.
Ага. Ну я ж посадила оті, як вони називаються, цвіти.
Що? Примули чи що?
Ні, оте, що біля е, у тебе.
Які?
Ось воно. Ось вже.
Що, що, що?
Ось. Що таким сиренєвим цвіте? Один, два, три, чотири, п'ять.
Ну і, і що? Я не пам'ятаю, що в мене, Наташ, де воно в мене росте?
Сто, лежить отам у тебе біля е, на задньому дворі, е, де от та яма, ота, не яма, ота, флокси, оце флокси, по, по сход.
А, флокси, фу, блін. Ага, флокси, все, флокси. О, тут буде гарно їм.
Ось, о, дивися скільки.
Ага.
Оце я, а там уже лілії.
Ага, ага.
А оце все я посадила і там один кусочок остав.
Ага. О, хорошо буде.
А оце вже все.
Тут високо їм буде супер.
Оце тут, да.
Ага.
Оце я їх тут посадив.
Та, молодець, вообще, що там говорить. Ось, о, форзиція. Красуня. Красуня. Ось хто перше теж квітує. І довго в них вона.
І воно довго, якщо дощу не буде, то буде довго цвісти.
Да, да. Все, Наталочка, я пішла.
Іди.
Всі
Одну, ага. І ось ж отак, гортензія, чи як ти кажеш, теж воно одне, флоксу.
флокса. Ага.
І там я посадив.
А в мене оці чогось таке, то чи я пізно їх садила осінню, слабенькі-слабенькі.
Ну, то як, у мене теж ось, о, дивися, які.
Ну,
Пішли, я покажу.
слабенькі, слабенькі. А ось от, первоцвіти оці, як називаються, я забула їх.
Я не знаю.
Ось от такі гарні. В мене теж вони квітують. Ось о. Красавчики.
Ось, о, дивися, я посадила, так вони манісюсінькі які, і стой. І це, і цвітуть, ось дивись.
А, ось о, да.
Ну, видно,
Бачиш, а в мене щось та треба в порядку. Я не встигаю, Наташ. Чесне слово, не встигаю нічого.
дивися, ну видно ж попервині лучі садила ж, а тоді диви, хуже й хуже й хуже.
Ага, бачу.
Ну диви всі, п- і вони оце в мене буде тут ряд.
Ага. Як, якщо Айк не витопче,
Ну, поки місць, поки місць, поки місць сидить.
поки нічого, привіт. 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 Кажи. Тоня, мені треба.
Показники знять.
Ну, йдем знімем. Це добре, що ти нагадала.
Тоня, побіжи, закрий, а мене ру.
А, да, да, зараз я закрию, бо там відкрито.
Закрий. І
Ага, не дивишся. Все, загнали тебе, загнали, красавчик. Ох ти ж красавчик. Все, я пішла працювати. А, ми до Славіка заїжджали, я забула сказати. Ага. Забула сказати їй. Ось у них іще форзиція, дивіться, яка гарна. Ну, в мене маленька, ще молодесенька. У них гарна. А це мої квіточки тут розростаються. Мені теж вони подобаються. Гарні. Красуня, що ти там нюхаєш? Га? Ой, ще треба в теплиці парничку полить. Ну, я зараз вийшла, мені треба швиденько, швиденько Лілі накопати оцю полуницю. Ой, ж вітер, зараз камінець покладу, щоб він, поки я накладу сюди. Це та полуниця, що така, не знаю назву, вона <laughs> без назви. Це Наташа давала молоденька. Наталіна невістка, ось отакі. І я Лілі обіцяла, що я їй оці рядки не буду викопувати і потім їй накопаю. І вона ось уж розростається. Кажу, Ліля, уже давай, забирай, розсаджуй. От, ну я землю витрушу, на що їй ця земля, важко нести. Так. І мені треба цей рядочок, кажу, прибрати. Ну, вона каже, накапуй, я заберу. Ну, а потім іншу, бо в неї вся пропала, щось не, не знаходить вона її там. Це я в ящичок поскладаю, вітер такий піднявся. Господи, було неплохо, а зараз щось так. Та я, я люблю, щоб воно тут було в рядочку, а коли отак, мені не подобається. Тому я, ну я ж обіцяла, що я їй, її лишу, а весною відкопаю. Отак.
Нехай забирає. Чи передивиться потім, яка не подобається, викине. Угу. А яка подобається, залише. Так, що тут ще? Ну, тут є маленькі. На коріння ось таке хороше. Ой, господи. Де та красуня бігає? А, воно. Так. Подвинусь трішки ось сюди. Вона ще й отам іде. Так я сьогодні справлюсь з роботою цією. Так, оце, оце теж. Так. Ну, зараз піду отам, а потім перейду туди. Фендюшечка, не заважай мені. Так, тут можна трішки розрідити. А оцих сонечок повно. Так, ну тут уже і старенька, і, і молоденька, всяка єсть. Ну і так буду продовжувати. Зараз поправлю тут, щоб не витрушувалась. Ой, так, я їй тут цілий ящик навикапувала. Ось хто до мене прийшов. Чи видно, чи ні. Фух. Щас покажу. Видно, Наталя. От обрала отработку.
І жуків бризкала. Оце тут ми, ти дивишся, це я тут гіацинт Люсі викопала. У неї, так, здається, такий рожевий.
А який же цвіт?
У неї один є, отож, і вона ще один хоче посадити.
А. М.
Ну, а в мене воно, бачиш, там по колу ростуть. Ну, вони ж не такі, як ми їх купували. Вони
А, ну вони вже ті, не, не повні.
не, не такі, да, Наташ. Ну, я ж то їх викапую кожного року і сажаю так, як по рекомендації, а воно, бачиш, яке щось робиться.
А чо ти?
Ой, так вітер такий піднявся.
Ось такий.
Зараз я полуницю принесу і давай.
Так, а де ти її діла? А,
Та ото біль, під забор зараз поставлю, під е, тут. Під...
а ти все?
Да, ну оце все ж поки що відпочинемо. Воно й вітер, та роботи хвата, так а треба ж посидіти.
Вона не відходила від калітки, прийшла.
Поки я прийшла?
Ото там стояла, де ти стоїш.
Яка розумничка. О, потепліло, чи це мені здається, це я швидко йшла?
Ні, не, воно так, от просто вітер трошечки, секунду за ти.
Да? Ну, не холодно тобі, чи в хату підемо?
Та й поки місь не холодно.
Поки посидимо. А ось о, хтось проситься додому.
Вже на дворі надоїло їй.
Гуляй, красуня, гуляй. Хорошо, що ти прийшла, то б я впала отут би робила. Ти ж знаєш мене.
Ні, ну я думала, поставлю і піду.
Ага, а вона, а посидь.